8 жовтня на території Іванківської громади, що на Київщині, відбулася урочиста церемонія відкриття загальноосвітньої школи, яку після ворожих обстрілів відремонтували військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України.
Не так давно було прийнято рішення відновити повноцінну роботу цього навчального закладу. І я думаю, що в короткі терміни з високою якістю наші військовослужбовці зробили свою справу. Тепер справа за вчителями, за дітками, тому що діти – це наше майбутнє. І все, що ми робимо, це робимо для того, щоб вони дійсно жили в прекрасній, незалежній, вільній Україні.
Директор ліцею Людмила Котусенко щиро подякувала кожному військовослужбовцю за допомогу у ремонті даху школи. За її словами, роботи здійснено у стислі терміни та з високою якістю, що дасть змогу розпочати повноцінний навчальний процес.
Нам відбудували дах. Ми дуже вдячні всім тим, хто був причетний до цієї роботи. Хлопці, незважаючи ні на яку погоду, а вересень був не дуже радував нам погодою, вони кожного дня працювали. І я з гордістю можу сказати, що дякуючи таким захисникам, як вони, дякуючи таким працівникам, наші учні зможуть почати навчання з понеділка. Ми їм дуже
Голова адміністрації Державної спеціальної служби транспорту генерал-майор Богдан Бондар зі свого боку зазначив, що підрозділ Державної спеціальної служби транспорту здійснюють розмінування території та відновлення зруйнованої транспортної інфраструктури на деокупованих територіях.
Ми мабуть, одні з перших, які почали роботу по відновленню інфраструктури. Це і мости, це міст на в'їзді Іванків, це розмінування, в тому числі в районі Чорнобильської атомної електростанції, це і фортифікаційне обладнання, і, відповідно, як такий кульмінаційний, можливо, момент, це вже забезпечення і відновлення цієї будівлі, будівлі школи.
Окрім цього, Державна спеціальна служба транспорту долучилась до ремонту зруйнованих російськими окупантами навчальних закладів.
Державна спеціальна служба транспорту підставила плече, і ми змогли в короткий термін провести капітальний ремонт даху будівлі школи і забезпечимо її роботу на довгі роки, як це повинно бути.
Ліцей на 280 учнів Іванківської громади вже розпочинає планові заняття. В іншій загальноосвітній школі цієї ж територіальної громади військові продовжують ремонтні роботи.